Мужність Героїв Небесної Сотні. Однорог Вікторія, 34 група. Це не повернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством, відмова від багатовекторності у зовнішньополітичному курсі, утвердження розвитку України як демократичної європейської країни заплачено дуже велику ціну – людське життя. Революція Гідності – це масовий протест громадян України проти протиправного розгону мирної акції студентів та громадських активістів, який тривав 94 дні. Його було спричинено через відхід політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію з подальшою відмовою від цього курсу, проти корупції, свавілля правоохоронних органів та сил спецпризначення. Центром подій став столичний Майдан Незалежності та навколишні вулиці. Мирні акції почалися під євроінтеграційними гаслами, але згодом переросли на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму президента Віктора Януковича проти корупції та порушень прав людини. Дії влади, спрямовані на силове придушення протестів, призвели до розвитку конфлікту та людських жертв. Загиблих під час протистоянь у грудні 2013 лютому 2014 року активістів назвали Небесною Сотнею. Згодом лави Небесної Сотні поповнили українські патріоти, учасники Революції Гідності, які загинули, борючись за демократичні цінності та територіальну цілісність України навесні 2014 року. Героями Небесної Сотні стали люди, різні за віком, статтю, освітою, релігійними і навіть політичними переконаннями. Замість сотень студентів на Майдан вийшли тисячі, а згодом і десятки, сотні тисяч людей. Усіх їх об'єднала мрія жити у демократичній європейській країні, бути господарями на своїй землі. Першими в один із листопадових вечорів зібралися у центрі Києва студенти. Мета – висловити незгоду з позицією тогодішнього президента, який цілеспрямовано задавав Росії національні інтереси України, обравши не європейський шлях розвитку, як обіцяв, а російський. У переліку Героїв Небесної Сотні прізвища загиблих активістів, які отримали звання Героя України із врученням найвищої державної нагороди України ордена «Золота зірка» або були нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні. Громадяни України чітко заявили про своє бажання захищати державну незалежність і демократичні свободи. Революція Гідності стала початком реформування різних суспільних сфер, самоорганізації громадського суспільства, розвиток волонтерського руху, децентралізація, декомунізація та часткове оновлення української політичної еліти.
Лютий 2014 року змінив історію України. За право жити на своїй землі українці заплатили життям своїх синів. Але герої не вмирають, і їхній подвиг живе у пам'яті кожного українця.